Привіт, мої любі друзі! Цей неймовірний святковий репортаж в такому чарівному бусковому кольорі, в романтичному стилі я хочу присвятити одній з самих найдорожчих людей в моєму житті. Я дуже багато вам розповідаю про свою матусю, про сина трошки менше, він це не любить. Але сьогодні день народження мого рідного брата Олега Дем'янишина, Олега Григоровича, як його називають його співпрацівники і в оточенні. Олеже, ти пам'ятаєш, як 2-3 роки тому назад, в 22-му році, саме тут, в своїй локації, в своєму районі, я робила тобі репортаж на неперевершеному, автентичному, давньому буковинському строї в ресторації «Герольд», яка тут зовсім поруч знаходиться, і під танці такі запальні. Я тебе вітала з днем народження, розповідала, хто ти, яку частину займаєш в моєму житті. Цей репортаж так само зі Львова. Герольд зовсім поруч, але він абсолютно інакший. Мені допомагає його знімати мій юний львівський товариш Данило. Данило Галицький. Я тобі дякую і дуже-дуже-дуже-дуже щиро дякую від щирого серця. Олеже, я знаю, що ви зараз з Іринкою, з дружиною у Львові, і Катруся з Лондона прилетіла грати дискотеку як європейська зірка з українським корінням. І отак от вийшло, що ми зараз усі, усі у Львові. Ну, крім матусі, вона в Чернівцях, і Олешки мого. Ось так, не знаю, чи ми зустрінемось, дякую, люди показують ось так. Не знаю, чи ми зустрінемось цими днями, тому що в тебе дуже багато зустрічей по волонтерським справам, а потім ви їдете в Винники, де Катя буде грати, неймовірна Катя Лівінгстон, свою чарівну дискотеку. Але ми зовсім поруч, і може ввечері ми все-таки десь зустрінемось і будемо шпацирувати неймовірною бруківкою. І я буду розповідати львівські оповідочки, а їх в мене так багато. І я знаю, що незважаючи на те, що ти так дуже цікавишся з дитинства географією, дякую Валерію Олексійовичу Корицькому, викладачу географії нашої школи, і усіма мандрівками, і ти такий самий мандрівник, як і я. Я буду показувати щось цікаве про Львів. Принаймні, я цього бажаю дуже-дуже-дуже сильно. Олеже, ти неймовірний. Ви знаєте, я дуже щаслива людина, людина, яка сталася в першу чергу тому, що це все йде з дитинства. Батько, матуся моя, батька давно немає з 2000 року, матінка моя 87 років. Дем'янишина Валентина Федорівна, людина, яка вивчила тисячі унікальних людей. Я тебе дуже люблю і дякую тобі, тому що цей твій слоган «Работать надо», <laughs> він дає результати і досить плідні. Тому що з дитинства і я, і Олег, ми тренувалися, вчилися, допомагали вдома, навіть збирали, як для мене, ті кляті колорадські жуки. Бо мені ж хотілося завжди десь бути на сцені, на В процесі творчості і так далі. Але що ж робити? Треба було допомагати по домашнім справам. Ті кури, кролики, мені важко в це повірити, тому що, ну, в принципі, я геть не від цього. Олеже, ти старший брат, ти старший від мене на 6 років. Інколи ти мені давав тлумаків, я дуже пручалася тому, звісно, тому що я ж була дівчинка завжди гонорова. Але ми з тобою завжди були дуже-дуже-дуже близькими людьми. І я завжди знала, що якщо якась складна ситуація, я зазвичай вирішую все самостійно. Але коли вже таке щось кепське, я могла тобі подзвонити, ти завжди даш пораду, і я знаю, що ти завжди поруч. Скільки і повідочок я можу розповісти з нашого дитинства? Ну, перше, це таке саме яскраве наша оповідка, я це розповім на наш широкий загал, нехай люди знають. Перший клас я закінчую, мені 7 років, тобі, відповідно, 13. У вас вже практика, ви ходите на іспити, перед іспитами на консультації. І ви йдете з Валеркою Родіковим, Едіком Столяром, Облачинським, ідете по 28 червня туди до нас додому на Чернишевську. А я після першого класу йду на практику. У нас була зустріч дітей на Театральній площі. Ну і мені ж хотілося бути красивою, як праздник, як зазвичай. Це з дитинства. І я думаю, що б мені на себе натулити? Дома нікого немає, мама в школі в дві зміни, батько на роботі, бабуся, дідусь зайняті своїми справами, вони не чіплялися. Я дуже, навіть в 7 років дівчинка дуже самостійна. Коротше, я віднаходжу сукню, яку мені шила моя тетя Ніна, неймовірна, з Запоріжжя, на Новий рік. Вона вже мені була не отака, а ось така. І на ній були нашиті пластмасові такі сніжинки, уявляєте? Я беру мамині туфлі на високому підборах, одягаю, ось тільки багацько, беру мамину вінтажну сумочку, замшеву, чорну, театральну, неймовірну. Дивлюся на себе, думаю, богиня. Думаю, ну це вже просто треба йти у люди. <laughs> І я виходжу, а то ж на гору до 28 червня до школи 9 йти досить довго. Іду, ті шкари десь ловлю по ходу за собою, іде назустріч Олег своїми чуваками, 7 клас. А я перший закінчила. Він як це подивився, Олег був дуже скромною людиною. Він: мала, іди додому, перевдягайся, що це таке? Я кажу, я не піду нікуди додому. Коротше, це була смертний бій. Я царапалася, дралася, я приклала усіх зусиль, ось такими сльозами, загубила ті мамині шкари і біжу туди нагору, але ж все-таки пішла. І ось вся змучена, а він подивився, покрутив біля скроні і каже, ну якщо ти така пришелепкувата, то йди вже собі. Але ж, от наскільки характер видно з дитинства. Я зібрала залишки своєї гідності, вдягнула мамині шкари, пішла туди нагору, прийшла на тралку, і мені здавалося, що я була там просто самою чарівною, ну, фігня, що посеред червня сніжинкою, але ж гарнюня-прегарнюня. Ось така історія.
Ну, ось так от ми разом тренувалися. Загалом у нас життя йшло в паралельних вимірах. В багатьох питаннях ми схожі, але, звісно, моя натура більш така артистична. Багато чого у нас з тобою було. Я тобі дуже-дуже-дуже дякую. Олег займається дуже шляхетною справою. Знову ж таки, як я завжди кажу, що Мерседес рекламувати не потрібно. Люди дотичні до теми дуже добре знають, хто такий Олег Григорович Дем'янишин, і клініка «Ваш зір», і оптики, і усю роботу, які роблять «Ваш зір» і під керівництвом мого брата Олега Дем'янишина для реабілітації наших воїнів і так далі. Мій любий брате, я тебе так люблю. От мій день народження ми зустрічали всі разом у Джорджині. І ці наші приколи, я ж робила той репортаж, де ми шуткували, ти стоїш з квітами, я там щось ля-ля-ля-ля-ля-ля, гомоню. І я кажу: слухай, а ти мені квіти дарувати будеш? А ти кажеш, а що вже можна? <laughs> Кажу, то вже можна. Ну, коротше, коли ми зустрічаємося, це роготіння до безкінечності. А саме головне, я хочу подякувати матусі, батькові, батька зараз немає, за те, що ти виховала, ну, саме таких, яких ми є, що ми не сіпаємося один одному на плечі, радіємо за здобутки один одному. Ми ніколи не цікавились, там, кому залишиться чи будинок, чи ще щось, тому що ми своє життя складали і робили самостійно. Матуська, ти зараз одна від нашого прайду Дем'янишиних у Чернівцях. Тобі величезна любов, ти цей репортаж будеш дивитися. Олеже, а я тебе дуже люблю. Твоя така, отака, отака <laughs> молодша сестричка Oksana Demyanishina. І сьогодні, можливо, ми зустрінемось, а можливо й ні. Але Кейт Лівінгстон, Катя Дем'янишина, Ірина Дем'янишина, Олег Дем'янишин і Oksana Demyanishina. Ми сьогодні у Львові. Ось так, така оказія. З любов'ю, з величезною вдячністю Данилу, що витрачає свій час, моєму товаришу, поспішаючи в театр Марії Заньковецької цього чарівного серпневого дня, а саме 29 серпня 2025 року, з любов'ю ваша Oksana Demyanishina і Данило Галицький. Олеже, і ось ці польові квіточки, ось ця вся краса, ця люцерна. Пам'ятаєш, як ми з тобою для кроликів збирали оцю люцерну конюшину? Ось бачиш, як вона квітне в такому кольорі, як сьогодні моя сукенка. Ось це все для тебе. І зараз ми пройдемося там, де пані Галина теж вирощує свої квіти, і я теж тобі їх подарую з її дозволу. З днем народження, братику! Коли я бачу цю люцерну і цей чарівний колір, я одразу згадую, як ми з тобою, з татом для кроликів ходили ручками рвати. Пам'ятаєш туди на річку Клокучку, отам, отам, отам цю люцерну? Скільки ми там проводили часу, скільки всього було в нашому житті. Про це буде не один фільм, але життя попереду величезне. Напевно, я таки не дійду до пані Галини, а тобі подарую ось ці чарівні квіти з нашої галявини, з міста Лева. Краса неперевершена, усе життя.
Молоді дерева, блакитне небо над Україною. З днем народження, братику! Люблю тебе безмежно! Обіймаю. Твоя Ксюня.